Говоримо далі із нашим гостем. Іван Ступак, співробітник Служби безпеки України в період із дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятнадцятий рік, військовий експерт, доєднується до ефіру. Пане Іване, вітання вам.
Вітаю, дуже дякую за запрошення.
Пане Іване, тож якою є оперативна ситуація на Курщині станом на зараз?
Дивіться, офіційно у нас інформації майже немає з офіційних джерел. Єдине, що це Центр протидії дезінформації, та пан Єрмак сказав, що операція там продовжується, будуть якісь новини. Вже тут дві доби, так, дві доби великих-великих новин звідти немає. Ми покладаємося виключно на те, що нам дають із Запорєбріка, те, що викладають російські воєнкори, російські дописувачі, або пересічні російські громадяни. Навіть російська влада, вона відмежувалася від е, ситуації в Курській області. Я вам навіть більше скажу, коли вчора е, в Курській області проводили нараду, ну, місцева влада, то про війну, про військову складову взагалі нічого. Вони обговорювали, як будуть там за скільки там, за сім років святкувати тисячоліття, тисячоріччя е, міста Курська. От все, про війну взагалі ні слова. З того, що ми знаємо, що Україна робить там обмежену таку операцію, таку собі міні-ес ве о, ну, там в Курській області, бо не йдеться мова про велику кількість наших військовослужбовців. Я припускаю, ще раз, це моя оцінка, можливо, від декількох сотень, то, можливо, там двох, трьох, чотирьох тисяч військовослужбовців можуть приймати там активну участь. Декілька десятків одиниць техніки, тому розраховувати, що егегей, наші війська поїхали аж до Курська або, не знаю, там до Калуги, до Улан-Уде, так буде неправильно. Це обмежена операція, обмежена участь, лімітована в часі, в можливостях і так далі. Я не можу пройти осторонь і не, скажімо так, не прокоментувати вчорашнє відео від наших славетних десантників, коли вони просто на території Курської області, в Курських поль-, на тери-, ну, Курські поля, вони за допомогою американської техніки, бронетранспортера «Страйкер», у якого закінчився боєкомплект, вони в буквальному сенсі ганяли росіян або, за іншою інформацією, північно-корейських військових і чавили їх в полі. Це дійсно феєричне відео було. Ніколи, ну, вірніше, за останні, можливо, десятиліття під час військових дій таких історій не траплялося. Неважливо, там Індія воювала з Китаєм або там В'єтнамська війна, ну таких історій не було. Ось, до речі, це, це відео.
Пане Іване, також напередодні, власне, це навіть сьогодні зранку вже з'явилася інформація від Сил спеціальних операцій про те, що там було знищено групу військових ка ен де ер на Курщині. Власне, оператори восьмого полку Сил спеціальних операцій ліквідували тринадцять військовослужбовців Північної Кореї. Власне, п'ять ліквідували в стрілецькому бою, ще вісьмох за допомогою дронів.
Тобто це вкотре підтверджує ще раз участь і самих північнокорейських військових там. На вашу думку, оці всі втрати, які зазнають там і російська армія, і, зокрема, північнокорейські військові, воно чи загалом якось впливає на те, що відбувається зараз там на Курщині?
А я вам зараз ще раз скажу, як наші військовослужбовці ідентифікують, що це саме перед ними труп північно-корейського військового, а не тувінця, бо всіх них документи видані на таку нацменши-, нацменшість тувінців. Можливо, ще це коли міністр оборони був Сергій Шойгу, він з національністю тувінець, можливо, от це такий референс був в ту сторону. Звісно, окрім того, що знаходять якісь угоди, там присягу, здається, там знайшли, що він присягається Кім Чен Ыну. Це, звісно, свідчення, але є такий ще лайфхак, коли відкривають цей документ, обліку, військово-обліковий документ, то там, так, він відданий на тувінця, там прізвище, ім'я, це щось вигадане, але місце підпису північно-корейські військові підписуються своїм ім'ям на північно-корейській мові. І це повністю от розкриває і дезавуює всю цю конспірацію, яку Російська Федерація робила до цього. Тепер з приводу, чи що це нам дає? Ну, поки що, ну, окрім того, що це знищені, ну, північно-корейські окупанти, які допомагають Російській Федерації, поки що нам це нічого не дає. Але за великим рахунком ми повинні знати, що це елітні, дійсно елітні, ну, за мірками Північної Кореї, війська, вони приймають участь в цій війні. Їхня кількість в самій Північній Кореї, вона дуже обмежена. Не йдеться мова про те, що тут приймають участь регулярні збройні сили, а це дві великі різниці. Тобто, ще раз, елітні – це елітні, наскільки це можна говорити, а регулярні – це, це така собі армія спасіння в Північній Кореї. Вони допомагають збирати врожай, вони там усувають наслідки повіні, щось побудувати, щось зрубати. Оце просто така собі робітнича армія, і вони в цій війні участь не приймають. Тому я припускаю, що ну, надзвичайно великих-великих партій від Північної Кореї, цих військових до Російської Федерації точно що не поїде, бо, ще раз, їхня кількість взагалі обмежена в Північній Кореї.
Пане Іване, а чому, на вашу думку, наразі північно-корейські військові залучені лише на території Р Ф і чи є ймовірність їхньої появи на інших напрямках фронту? Ви згадали про те, що ресурс їхній обмежений, проте все ще існує така ймовірність.
Ось, чудове питання. Дивіться, на нього немає відповіді ні в кого. Я теж вам не можу відповісти, навіть немає відповіді у людей, які професійно роками, десятиліттями займаються питанням вивчення Корейського півострову. Вони не можуть для себе второпати, чому так відбувається. Поясню. З однієї сторони, начебто, Кім Чен, ну, уряд, ну, уряд Кім Чен Ина, він особисто визнав всі ці квазіутворення, Л Н Р, Д Н Р, ось останні надбання Російської Федерації, що вони захопили в Україні, він їх визнав як частину Російської Федерації, і начебто якихось там обмежень, застережень по використанню цих військовослужбовців Північної Кореї, неважливо, на території Луганської, Запорізької, Херсонських областей, здавалося б, що немає, але чомусь на даний момент обмежуються виключно Курською областю Російської Федерації. Я ще раз кажу, відповіді в мене немає, хочу, ну, сам от отримати відповідь на це питання. Можливо, там за там, декілька місяців ми все ж таки зрозуміємо. Можливо, буде якийсь а, полонений, можливо, полонені вже є, можливо, вони там трішечки дають світло на це питання, але дійсно питання таке цікаве.
Якщо пов'язати ті події, які відбуваються у Курській області Російської Федерації з майбутньою інавгурацією новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, яка має відбутися двадцятого січня, чи, на вашу думку, власне, утримання позиції силами оборони е- і території там, на Курщині, дійсно може мати для нас якесь важливе значення, бути, так би мовити, якимось козиром у майбутніх переговорах?
Ну, риторичне питання, відверто скажу, зараз теж на це питання відповіді немає. Я до нього ставлюся більш скептично. Я поясню, чому логіка моя розмірковань така. Ми собі вважаємо, українці, що це буде великим козирем в питаннях там, ну, майбутніх мирних перемовин. Можливо, можливо, а можливо і не буде. Ось я вам приведу дуже такий простий, примітивний приклад, бо кожен козир, він або визнається, або не визнається. Ось такий примітивний приклад. Наприклад, якщо ви заходите, не знаю, там, до пункту обміну валют, неважливо, там, в центрі Києва, на Майдан Незалежності, і даєте туди п'ятдесят доларів. Ну, вам обміняють їх, правильно? Або там п'ятдесят британських фунтів, або п'ятдесят євро. Або та сторона, та людина, яка сидить в обмінному пункті, вона визнає цей папірець, те, що намальоване, як валюту, і вам дає іншу валюту, там, гривні. А якщо ви запропонуєте в тому ж обмінному пункті п'ятдесят, не знаю, там якихось там, не знаю, фунтів Республіки Конго, да, або не там алжирський, ну не алжирський, ні, щось там дуже таке екстравагантне, то з вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вам відмовлять, скажуть, ну ми не визнаємо, що це таке, ми не знаємо, що це за папірець, тому можете залишити собі і покласти в книжку в якості сувеніра. Я от переживаю, щоб наш козир, який ми собі так визнаємо, що він може бути козирем, не перетворився на оті ось п'ятдесят ангольських, що там, фунтів або франків, неважливо.
Пане Іване, от повертаючись до оперативної ситуації на фронті, на інших напрямках, зокрема на Покровському, що відомо про ситуацію там станом на зараз?
Один з найгарячіших напрямків. За минулий тиждень триста боєзіткнень. триста боєзіткнень. Для порівняння, Оріхівський напрямок десять боєзіткнень за тиждень.
Там триста. І наші військові кажуть, проростання є. Плюс сюди додається також Часів Яр. Я припускаю з того, що є, з того, що от бачимо на мапі Deep State, е, якщо я зараз там собі уявити віртуально, е, побачимо Покровськ, це буде лівий нижній кут, Часів Яр — це буде правий верхній кут. Якщо провести умовно таку собі дугу від однієї точки до іншої, то десь на рівні Дружківки, міста Дружківка, ми можемо побачити задум Російської Федерації. Задум Російської Федерації, швидше за все, покладається в тому, щоб зробити величезний, величезний котел і охопити від декількох сотень квадратних кілометрів до, можливо, там тисяч, можливо, дві тисячі квадратних кілометрів території України в один великий котел і захопити, за найкращого сценарію, наших військових, знищити їх там, або, ну, за негативного сценарію змусити їх звідти вийти і всю територію зарахувати в якості новопридбаних територій для Ерефії.
Пане Іване, ну і, так би мовити, підсумовуючи загалом розмову про ситуацію на фронті, на Харківщині, яка ситуація на Куп'янському напрямку, зокрема?
Ну, там теж дуже активно, але, ну, ще раз, в порівнянні з Покровськом, там, ну, на порядок спокійніше. Хоча, дійсно, задум є у Російської Федерації спробувати м, оточити місто Куп'янськ. На п'ятдесят відсотків він залишається оточеним, можна побачити ці кліщі, які так і не можуть просунутися далі. Сам, це, це не тому, що у них просто не вистачає сил, це саме завдяки тому, що є шалений супротив наших хлопців та дівчат, просто щоденна шалена робота. І це, ці напрямки, і неважливо, Оріхівський, Куп'янський, Покровський, вони не на день не зупиняються. Постійно йде якесь прокачування, тестування ділянок фронту і намагання знайти щось слабке, якусь слабку ділянку і спробувати туди протиснутися.
Пане Іване, ми вам дякуємо. Нагадуємо, з нами на зв'язку був Іван Ступак, співробітник Служби безпеки України у період із дві тисячі четвертого до дві тисячі п'ятнадцятого років, військовий експерт.
Дякую.
З ним говорили про оперативну ситуацію на фронті, зокрема у Курській області Російської Федера-, Російської Федерації, а також на Покровському напрямку.